Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу вам дещо показати. І от зараз зробимо ми розклад. Я собі спеціально це поклала у заміточку в Instagram, щоб вам наживу все показати. вісімдесят тисяч втрат українських верхо... військових – це брехня, сказав Зеленський. Реальна цифра набагато менша, суттєво. Зараз ми подивимося коментарі. І я визначила тут сердечками, які я хочу вам зачитати. Можливо, вісімсот тисяч, президент загубив нуль. І ще один дуже цікавий коментар. Як добре, що у людей куряча пам'ять і не пам'ятають, як у перші місяці Урсула фон дер Ляєн заявила за трибуною про втрати більше ста тисяч і що потрібно більше зброї, бо ми втрачаємо людей, що викликало сильний шум, але у людей куряча пам'ять, тому можна овець брити по повній програмі. Ем, ну, далі я не буду читати. Ось, тому зараз дивимося. А що скажуть нам карти? Я взяла спеціально ці рунічні карти, вони більш військові, більш такі, ну, не знаю, чомусь серйозніші, строгіші, нерозважальні. Дивіться, випадає у нас перший м, паж. Паж і, бачите, ось двадцятий аркан, тобто полягло. Випадає чомусь паж. Дивіться, ну тут ідуть, навіщо це все? Ви знаєте, це справді, як от дехто написав, що це для тих, у кого куряча пам'ять. От добре було написано. Я вам спеціально зачитала, щоб ви розуміли. Дивіться, набагато більше, набагато більше замовчують. Нам замовчують. Ми вже робили, до речі, нещодавно такий розклад, що, але це десь було вже, можливо, місяць тому. Ось. І тепер піднімається тема знову. Тобто у нас тільки на полі бою, ну, як би це сказати, тут чверть, чверть на полі бою, чверть. І тут якась, ну, це, знаєте, скажімо так, втрати великі. Оці карти кажуть, що навпаки, у нас втрати великі.
Набагато більші. Дивіться, оте, що він назвав суму, це дійсно мізер. А ось її, вона йде вгору. Не просто так тут маг показує вгору. Тобто втрати у нас набагато більші. Ось я не знаю, що може означати, наприклад, ця е, цифра, е, ця буквочка, ця, ця руна. Це треба розбиратися, хто вміє руни. Я руни не знаю, не вмію і тому не беруся їх розшифровувати. Зараз ми подивимося, навіщо так занижують. Зараз ми подивимося справжні втрати України. Багато, мої дорогенькі, дуже багато. Набагато більше. Набагато більше. Набагато більше. Я тут цифри назвати, звичайно, не можу, але ви повинні розуміти, що набагато більше. Ну, це, скажу так, що а нам брешуть постійно. І добре було написано, що ця брехня для, ну, як сказати, для тих, хто швидко забуває. Ось якось так. Ось якось так. Аж, аж, аж знаєте, навіть не знаю, що сказати. Давайте подивимося, це в нього, в нього склероз? Чи він бреше просто? Тупо бреше. Навіщо? Чого це він так бреше? А він не при... Да, він, бачите, вісімка кубків і п'ятірочка кубків. Тобто до нього тяжко доходить. Він повільний, скажімо так, багато, а, і от, і бреше, фантазує багато, на ходу щось. І це, скажімо так, тут немає наказів, я не бачу, що йому так кажуть, але, ну, карти не показують, але людина просто не, не розуміє, що говорить. По цим картам людина далека від реальності. Вісімка а, кубків і п'ятірка кубків, а тим більше тут іще й сімірка кубків. Ну, тут, знаєте, букет вийшов. Тобто людина а, роздр... а, швидко дратується, ось, а, тупо до неї доходить, роз, а, роздражається, я скажу ще. Ось, і в абстракції знаходиться. Оце, знаєте, передозіровка в нього йде. Ну, тут конкретно видно. Навіть можна й не говорити. Тобто, є, тут карти не показали, що його хтось заставляє так. Це він просто сам плутає все, сам знаходиться, а, згадав, щось зробив тут, роздратувався, от того і на цього Сікорського накинувся.
Ось, е, людина не в адекваті. Ось якось так. Тому і бреше про втрати, про та все. Як знаєте, е, що дихне, то брехне. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!